Тихий синт, саб заходить. Ніч, місто спить. Бас говорить замість слів. Бас у салоні давить груди, фари ріжуть темряву, ми тут не будем нудні. Ніч на повторі, газ без пауз. LOW BASS у колонках — це мій саунд. Темні вулиці, холодний блиск асфальту. Музика в мінорі — це мій стан і правда. Без шуму, без зайвих фраз. Я їду повільно, але впевнено — раз. Тиск у динаміках, серце в ритм. Кожен удар коді як підпис мій. Не для показу, не для сцен, для тих, хто йде до мети без схем. Скло тремтить, значить, все окей. LOW BASS качає, світ стає простіше. Бас у салоні давить груди, фари ріжуть темряву, ми тут не будем нудні. Ніч на повторі, газ без пауз. LOW BASS у колонках — це мій саунд. Без криків — я спокійний, але звук говорить голосніше за тонни слів. Ніч мій район, дорога — мій дім. Я не поспішаю, але знаю, куди йти. Саб тягнеться, як тінь за мною, кожен поворот — контроль під мною. Цей вайб не з трендів, він зсередини, drill у крові. Контрол. Тихо, ба, чистий дроп, це сам ой, фінальний ХУК. Бас у салоні давить груди, фари ріжуть темряву, ми тут не будем нудні. Ніч на повторі, газ без пауз. LOW BASS у колонках — це мій саунд.